Ти, Господи, праведний, щоб я говорив у захист до Тебе, однак говоритиму Тобі про суди. Як це, що щастя є на дорозі безбожних, пощастило всім, хто не слухняний через переступи. Ти їх насадив, і вони закоренилися, народили дітей і принесли плід. Ти є близько до їхніх уст та далеко від їхніх нирок. І Ти, Господи, знаєш мене, Ти дослідив моє серце перед собою. Очисти їх на день їхнього вирізання. Аж доки плакатиме земля і висохне вся трава поля від злодіянь тих, які на ній живуть. Пропали худоба і птахи, бо вони сказали: Бог не побачить наших доріг. Твої ноги біжать і тебе не тримають. Чи ж будеш готовий змагатися з вершниками? Чи ти є впевнений у землі в час твого миру, а що робитимеш при фирканні Йордану? Адже і твої брати, і дім твого батька, вони знехтували тобою. Вони закричали, зібралися позаду тебе. Не довіряй їм, хоча говоритимуть гарно до тебе. Я залишив мій дім, я покинув мій спадок, я віддав мою улюблену душу в руки її ворогів. Мій спадок став для мене, наче лев у лісі, подав проти мене свій голос, через це я її зненавидів. Хіба мій спадок для мене печера гієни чи печера довкола неї? Ідіть, зберіть усіх диких звірів, і хай прийдуть її пожерти. Численні пастухи знищили мій виноградник, осквернили мою частку, зробили мою пожадану частку непрохідною пустелею. Вона перетворена в руїну знищення. Через мене зовсім знищена вся земля, бо немає нікого, хто би приймав до серця. На кожний перехід у пустелі прийшли ті, хто приносить страждання, бо Господній меч пожирає від кінця землі аж до кінця землі, немає миру жодному тілу. Сійте пшеницю і пожинайте тернину. Їхні наділи не будуть їм на користь. Засоромтеся від вашої зухвалькуватості, від погорди перед Господом. Бо так говорить Господь про всіх поганих сусідів, котрі торкаються мого спадку, який я розподілив між моїм народом Ізраїлем. Ось я вирву їх з їхньої землі та викину Юду спосеред них. І буде, що після того, як їх прожену, я повернуся і помилую їх, і кожного з них поселю у свій спадок, кожного у своїй землі.
І буде, що коли вони справді навчаться дороги мого народу давати клятву моїм іменем, живе Господь, як і навчили мій народ клястися Ваалом, то будуть поселені посеред мого народу. Якщо ж не навернуться, я цілковито викоріню та знищу той народ.